Сейчас будем работать химарями. Я такой: есть. Три кнопки нажав, тут каже палець, тут каже пуск. Настоящою війною я б зустрівся, це був Бахмут. Відпустки я даю е, не всім. Брат, ты как ты попадешь туда, ты сразу же труп. Все. Мій позивний «Бичок», я командир взводу розвідки та корегування.
Чому вирішив долучитись до сил безпілотних систем?
Війна змінюється. Зараз е, е, моє здоров'я не дозволяє бути штурмовиком. Тому я обрав саме е, сили безпілотних систем. Спочатку сказав, давайте я, я буду водієм, е, воджу автомобілі добре, а далі ми вже побачимо, що там зможу я для себе вибрати. Сказали, окей.
Чому обрав спеціалізацію аеророзвідка?
Виїхали ми на, на навчання, де показали нам цей борт. Все було так цікаво, все так легко. Три кнопки нажав, тут каже палець, тут каже пуск, все, запустився. Ну, пф, думаю, та понятно, що там, Mavic два тільки круче. І перший політ ми здійснили командою. Все пройшло в чотири п'ять нуль. Дуже радий, що все у нас тільки вийшло. Саме найтяжче – це взльот і, і посадка.
Як ти став командиром взводу?
Так, це велика відповідальність для мене. Це на першу чергу для мене це люди. Не автомобілі, не борти, не хто-либо. Для мене люди – це найголовніше. Чому? Тому що я знаю, що, що таке втратити побратима, що таке втратити для себе рідну людину. Тому е, я дуже сильно я вагався йти на такі от подвиг, стати в, в командиром взводу. Не хотів, чесно скажу, не хотів. Чому? Тому що я розумію, що це війна, і не, не дай Боже, десь моя буде похибка, я не довів людині, щоб він так не робив. Е, і я потім сам себе з'їм, тому що, ну, для мене це дуже буде тяжко. Настоящою війною я б зустрівся, це був Бахмут. Ми робили оборону Бахмута, були ми в Торському, населений пункт Торське. Там я і побачив жахи війни, тому що тоді у нас всі багато хлопців там загинуло. Це, мабуть, сама велика рана залишилася в голові, в душі.
Розкажи про жирну ціль, виявлену твоїм екіпажем.
Був у мене один випадок, багато говорити не буду, типу, чому ми били, бо ще потім мене у розыск подадуть. <laughs> Е, Це був, е, на мою думку, це був командний пункт якийсь. Ми бачимо скупчення, ми бачимо і під'їзд автомобілів. Ми запросили <clears throat> е, в командування чимось сюди улупіть. Бажаючих на стрімі сразу же мільйон. Но когда вони дізнаються в дистанцію, сразу же отсеивается процентов восемьдесят. Все. Мы не, мы пас, мы пас. Кажут, сейчас будем работать химарями. Я такой: есть. Да. Думаю, ну все, ну давай. Ну все, сидим же мы все такие там, ну что, давай, давай, давай. Первое. Мимо. Ну как, ну не то, что, ну не туда, куда хотелось. И потом друга, только ляп, и прямо туда, куда надо. Потом, ну, этот мы мурашник расшевелили, химари от, отработали супер, класно, чітко, мені сподобалось. В хлопців дивлюсь на хлопців, вони всі щасливі, всі заряжені, кажуть, полетіли ще куда-то. <laughs>
Що робиш у випадку косяків підлеглих?
Якщо я бачу е, під час роботи якісь недоліки, я, і вони не критичні, я не возмущаюся, там, не, не ругаю. Ми потім приїжджаємо додому, я особисто забираю людину, ми з ним спілкуємось, кажу: друже, ти там зробив то-то, то-то, давай наступного разу, щоб такого не було. Э, там, если командир ну, что-то ну, неправильно сделал, так же самое. Я не, не, при всех я это не делаю.
Чи доводилося вам втрачати борти?
Втрачали і борти, збивали і борти. Е, стараюся, якщо така була ситуація, у мене була один раз, коли я не проконтролював маршрут. Я б розумів, куди і як, але є зони, які не треба туди залітати. Але вони затронули краєшок цієї зони і нас збили. Командування, звісно, є питання спочатку до мене, чому так? Я е, об'яснив, що якщо ми так будемо е, втруситися за борти, я, я розумію, коли ти не заправив його, або ти не перевірив мастило, чи ті парашути ти його розбив. Так, розумію. А коли втратили ми його за счет того, що нас збили, тоді давайте ми його відставимо і будемо на нього смотреть. Командира екіпажів і людей я не ругаю, тому що я розумію, що це не їхня вина. Вони свою роботу виконали, задачу їм поставлено в точку А до точки Б, долетіти і, і повернутися. Якщо на цьому ті промежутку їх збили, Буває.
Опиши робочий день екіпажу аеророзвідки.
Отримую завдання, доповідаю командиру е, відділення. Е, вечором заїжджаю, дивлюся, що роблять хлопці, заправка автомобілів, заправка генераторів, заправка бортів, предпольотка, складання парашутів, перевірка всіх консолей, перевірка автомобіля, і перевірка всіх речей по чек-лісту, щоб загрузили, щоб взяли що, і куди їхати. Це борт заправив, як кажуть, до повного, і газ в тапок, і, і погнали.
Як проходить адаптація новачків в колективі?
Колективи у нас всі дуже дружні, дуже. Тобто, якщо це людина нова, вона його візьме як свого, наче вони його б знали там років десять. Тобто я в всім, в усіх екіпажах я знаю, що все буде топ. Хлопці, я спочатку до командира, говорю, командир до тебе, говорю, де поповнення, от людина. Все, окей, плюс.
Як часто твої хлопці ходять у відпустку?
Відпустки я даю не всім. Чому? Тому що я не можу поламати роботу. Тому я дивлюся, кого я можу там двох-трьох відпустити у відпустку. І поки у мене всі не прийдуть у відпустку, я по другому кругу не відпускаю. Якщо там по сімейним обставинам хочеться увидіти там е, дитину, тому що я розумію, що у мене дуже молоді хлопці, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять сім ну, років, дуже молоді хлопці. Е, і хочеться, щоб їхні діти не забували, хто, ну, що у них є батько. Тому що одне діло дивитися в телефоні, а інше вживу.
Як ти відпочиваєш чи знімаєш втому?
Коли от не погода, я в день присвячую для себе, щоб відпочити думками від е, ті польотів, від цього всього, тільки коли не погода. Відпочиваю, е, довго сплю. Хлопці, говорю, друг, я говорю, если уже ракета летит в нашу сторону, разбудите, чтобы я хотя бы успел снять видео, как, куда.
Кого потребує підрозділ чотириста двадцять чотири SVAROG?
Хотілося б більш вмотивованих людей. Мені б треба водії, пілоти, ну, треба, іменно в мій взвод. Автомобілі є, якщо що, ідіть, видадимо, обуємо, оденемо, не переживайте, з двадцять другого року, як бачите, живий, здоровий, <laughs> можна йти. SVAROG чотири два чотири, чекаємо вас, Інстаграм, Телеграм, лайки, підписка. Всім дякую.